Call of Duty існує вже 20 років і не перестає бути одним з найуспішніших шутерів у фінансовому плані. Хто б і що б не казав проти цієї серії, вона продовжує приносити величезні гроші. Звісно, що у серії були як і відверто всраті частини, наприклад, Vanguard, так і безумовно круті та легендарні, наприклад, оригінальні Modern Warfare або Black Ops. З останніх частин особисто мені дуже сподобались Black Ops Cold War та нова Modern Warfare 2, яка вийшла у 2022 році. Але я не був готовий до того, що відбудеться вже через рік після її релізу. Скажу прямо, я взагалі не очікував, що повноцінна нова Modern Warfare 3 вийде лише через рік після релізу попередньої частини. Звісно, що у мене виникали питання, а як розробники змогли менше ніж за рік зробити повноцінну нову частину? А як вони встигли розробити нову сюжетну кампанію, щоб вона була б ну хоча б на рівні попередньої гри? А що там з мультиплеєром? Скільки нових мап розробники приготували? Як вони встигли розвинути PvP режим від третьої особи і так далі? Ну тобто в мене було дуже багато запитань стосовно нової, повноцінної Modern Warfare 3. І так, саме повноцінної номерної частини, бо розробники неодноразово наголошували на тому, що це не DLC до Modern Warfare 2, а саме повноцінна третя частина. Ну що ж, можу сказати лише одне.
Ми в глибокій дупі.
Доброго дня! Ви на каналі Zen View, і сьогодні ми поговоримо про новий Modern Warfare 3, який є справжнім крінжем цього року і настільки халтурної срані ще ніколи не було у цій серії. Щоб ви відразу зрозуміли глибину місця, у яке не світить сонце, Vanguard – це просто шедевральна частина на фоні цього шматка лайна. Також відразу скажу, що це не повноцінна гра, які б розробники не розповідали б казки. Це тупо DLC до Modern Warfare 2. Чому? Ну, по-перше, тому що гра не йде як окрема частина і додається до файлів Modern Warfare 2. До релізу в неї навіть не було власного екрану завантаження і використовувався екран з MW2. У гри немає власних ачівментів і, наприклад, на PlayStation вона якраз таки додається як DLC до трофеїв попередньої гри. Але це лише початок падіння, і про все інше я докладно розповім у огляді. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк, щоб підтримати канал у ці складні часи. Вперед! Почнемо з повного приниження так званої сюжетної кампанії. Історія настільки боїться демонструвати війська москалів та кремлівську цитадель зла як загрозу, що на її фоні оригінальна Modern Warfare 2 та 3 – це триндець які провокаційні ігри. Та навіть Modern Warfare 2019 року була в рази сміливіша у демонстрації москалів як скотиняк та звірів.
Що ж ми маємо у цьому лайні у 2023 році, коли вже майже 2 роки йде повномасштабна війна в Україні? За сюжетом Макаров – це просто сепаратист, і в нього є власна нескінченна армія найманців. У грі прямим текстом говориться те, що кремлівська цитадель зла тут не до чого, і вони взагалі мирні та добрі і не бажають війну. Ну а регулярні війська москалів – це просто білі та пухнасті створіння, які мирно собі сидять на своїх базах. І от тільки сепаратисту Макарову та його банді довбойобів все не йметься, і вони бажають розв'язати війну. Але не так, як раніше, ні. Замість війни між москалями та США і Європою, вони хочуть знову почати війну москалів проти вигаданого Урзікстану. Тому максимально всратий ремейк місії «Ні слова по-москальськи» тепер про те, як Макаров влаштовує теракт на одному літаку і видає все так, що в цьому винні бійці з Урзікстану. Ну а потім ще лупить ракетою з території Урзікстану по військовій базі москалів. Ну а браві британо-американські спецназовці роблять усе можливе для того, щоб виправдати Урзікстан, ну і щоб, не дай Боже, мирні москалі не пішли війною проти цієї вигаданої країни. А для цього треба знищити сотні найманців, які працюють на Макарова, ну і звісно, що зупинити цього падлюку, бо як він сміє поплюжити чисте ім'я москалів своїми діями. Ніякого питання про те, що буде війна проти США та Європи і тому подібного у цій срані немає. Простіше кажучи, сюжет у новому Modern Warfare 3 – це просто жалюгідна хрінь, якого б краще взагалі не було. Але це не єдине, з чим обісралась ця повноцінна гра. Ви ж пам'ятаєте, що ігри серії кожен раз пропонували вам різноманітний атракціон з крутою режисурою і так далі. Ну то забудьте про все це, бо тепер ніякої режисури та епічної постанови у грі немає від слова зовсім. Справа в тому, що розробникам потрібно було зробити з DLC типа повноцінну гру, але встигнути менше ніж за рік. І знаєте, до чого це призвело? Вони взяли шматки з мультиплеєрного першого Warzone, а саме з мапи Верданськ, який так передбачливо було прибрано і замінено на іншу мапу, і просто зробили на цих шматках типа сюжетні завдання. У грі всього 14 завдань, і щонайменше 8 з них це тупо реюз шматків мапи з першого Warzone. А саме перша ж місія у Гулазі. Я навіть не буду казати про те, що це ще й реюз рівня з оригінального Modern Warfare 2.
Порт, реактор, payload, військова база москалів, місце падіння літака, стадіон у Верданську, багатоповерхівки у Верданську та дамба Гора. Реально нових рівнів у грі всього декілька, і всі вони дуже маленькі. Але далі ще більше. Оскільки майже всі завдання проходять на шматках з Warzone, у переважній більшості з них розробники залишили все так само, як і у Warzone, і просто напхали туди ботів та типу завдання. Що я маю на увазі? Вас одного викидають на відкриту місцевість, ніякої режисури та постанови немає. Вам потрібно, так само як і у Warzone, бігати по цій місцевості, відкривати скрині з епічними та легендарними пушками, збирати бронепластини для переноски і також збирати особливі гаджети. Вони навіть UI-елементи з Warzone залишили. Ну а що найтупіше, так це те, що ви у ролі крутого спецназівця висаджуєтесь ось на таке завдання без будь-яких гаджетів при першому проходженні. Чому? Ну тому що ж вам подобається у сюжетному завданні бігати та лутати скрині, чи не так? Але коли ви пройшли таке завдання і знайшли парашут або пристрій для пересування по тросах, все, при кожному новому запуску цього завдання ви відразу будете з усіма гаджетами. Навіть зможете відразу екіпірувати легендарний дробовик або гвинтівку. Поясніть мені, який геній це вигадав, а точніше, який геній дав дозвіл на таке у грі за мінімум 70 баксів. Простіше кажучи, сюжетна кампанія у новому Modern Warfare 3 – це просто люта срань, і єдиний приємний рівень – це останній у Лондоні, тому що він хоча б схож на те, чим має бути Call of Duty. Але купувати ось це і грати у ось це лише заради цього рівня точно не варто. Та звісно, що сюжетка у Колді не є найважливішим для фанатів цієї серії, тому треба окремо познущатись над тим, як розробники обісрались з мультиплеєром. З точки зору ігрового процесу вони взагалі не додали нічого нового. Замість цього повернули механіку, яка була у попередніх іграх і яку видаляли, ну і ще підвищили ТТК. Тому забудьте про те, що було у минулорічному MW2. Ну і ще замість класів з унікальними перками вони зробили одяг з перками. Тепер взуття чи переноска впливають на те, які у вас будуть перки. Стосовно прокачки аккаунта та прокачки зброї і її налаштування, все залишилось так само, як і у минулорічному Modern Warfare 2.
Та було б не так прикро, якби розробники створили нові унікальні мапи та продовжили розвивати режим від третьої особи. От правда, це я так вважаю. А розробники вирішили, що часу в них дуже мало, тому тримайте замість нових унікальних мап тупо ремастер версії мап з Modern Warfare 2 2009 року. І я не жартую. Зараз у мультиплеєрі немає жодної нової мапи. У грі представлено 16 ремастерінгів мап з оригінального MW2. А саме High Rise, Subbase, Estate, Terminal, Wasteland, Afghan, Rust, Underpass, Invasion, Karachi, Quarry, Skidrow, Scrapyard, Rundown, Favela та Derail. Казати про те, що мапа у Ріо-де-Жанейро або на базі підводних човнів, де у оригіналі були події у сюжетній кампанії, виглядають як інородна херобора у грі, у якій всі події розвиваються взагалі на мапах з Warzone Верданськ, це як не сказати нічого. Настільки тупого та неприкритого реюзу я ще ніколи не бачив. Причому, що саме реюз, бо на цих мапах немає жодних змін у левел дизайні, просто підтягнули графіку. Але ми лише на половині нашого шляху до дна. У цій повноцінній грі впровадили режим з зомбі. І я вже подумав, що може тут розробники створили хоч щось нове. Але ні. Виявилось, цей новий режим зомбі, який пафосно назвали МВЗ, це тупо реюз режиму DMZ з минулорічного Modern Warfare 2, причому максимально тупорогий. Чим був режим DMZ? Велика відкрита мапа, на яку висаджується декілька загонів гравців, по 3 гравця у кожному. Мета кожного загону – виконувати різноманітні контракти, заробляти гроші, купувати за них кращу зброю і просуватись у більш небезпечні зони мапи. Врешті-решт потрібно вдало евакуюватись для завершення сесії. Що ж таке МВЗ у повноцінному Modern Warfare 3? Велика відкрита мапа, на яку висаджується декілька загонів гравців, по 3 гравця у кожному. Мета кожного загону – виконувати різноманітні контракти, заробляти гроші, купувати за них кращу зброю і просуватись у більш небезпечні зони мапи. Врешті-решт потрібно вдало евакуюватись для завершення сесії. Але тепер до всього цього додані товпи максимально тупорогих зомбі, які просто вештаються по мапі. Ну і ще деякі перки додали, які знову ж таки зареюзали зі старих частин. Ну як вам купа нового контенту мінімум за 70 баксів?
Аж смішно тепер згадувати, як люди критикували нову Forza Motorsport за те, що там всього 20 трас та більше 500 машин було на релізі. Ну тепер у вас є можливість насолодитись повноцінною новою частиною Call of Duty. Ну і на додаток до всього цього, з гри повністю вирізали мультиплеєр від третьої особи, який особисто мені дуже сподобався у минулорічному MW2. Ну і звісно, що я не можу не сказати про те, у який цирк, клоунаду та казіно перетворилась Call of Duty. Запускаючи гру, перше, що ви бачите, так це різнокольорові банери з пропозиціями придбати якісь там бандли, Battle Pass, який виглядає наче новорічна ялинка, і навіть окремий повноцінний магазинчик, у який краще не заходити, якщо не бажаєте отримати серцевий напад. Оскільки в нас тут мілітарі шутер про сучасну війну, ось вам можливість отримати скін клоуна з фільму Спаун і бігати у ньому у ПВП, або скін порушника та навіть самого Спауна. Вам цього замало? Ну тоді саме для вас скіни сардаукарів з Дюни, Хелсінга з відомого аніме, Інаріуса або Ліліт з Діабло 4, Еша з Зловісних мерців, Скелетора з Володарів Всесвіту, а ще рожевий скінчик Нікі Мінай, Лари Крофт, репера 21 Savage і ще купа різноманітної срані у стилі якої гри? Вірно, Fortnite. А тепер можете собі уявити, як з усім цим шапіто круто грати у ПВП, коли більше немає чіткої візуальної різниці між вашою командою і ворогами, коли по карті бігають рожеві дівки, ліліт, спауни і прочі клоуни. Ви тупо не здатні зрозуміти, перед вами ворог чи ні. В мене було таке, що гравці з моєї команди стріляли в мене, бо вони не розуміли, чи я ворог чи ні. Хоча я бігав у максимально стандартному вигляді. Простіше кажучи, Call of Duty перетворилась на люту срань для довбойобів, які готові задонатити сотні баксів за рожеві скінчики Нікі Мінай або ж за пиво з вагінальними мікробами відомої стрімерші. Call of Duty Modern Warfare 3 – це просто люта срань, у якій немає нічого нормального і нічого нового, реюз усього, що було можливо заюзати зі старих частин, максимально беззубий і ніякий сюжет, який що є, що його б не було, взагалі б нічого б не змінилось. Мультиплеєр, перетворившися у цирк з конями у стилі Fortnite, і просто неймовірна купа донату у грі, яка мінімум коштує 70 баксів. Я не раджу вам не те, що купувати, навіть грати у це лайно. Особисто я шкодую, що я купив цю срань і тим самим підтримав жадібну Activision, яка змусила розробників висрати ось це менше ніж за рік і розповідати всім, що це повноцінна третя частина.
Ви часто закликали бойкотувати ті чи інші ігри. Ну от зараз я закликаю вас максимально бойкотувати Call of Duty Modern Warfare 3 2023 року, для того, щоб продемонструвати Activision те, що гравці не згодні купляти і жерти ось таке відверте лайно. Ну а прислуховуватись до мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Ця срань вийшла на ПК та консолях Xbox One, Xbox Series, PlayStation 4 та PlayStation 5. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!